24 квітня, 25 рік. Маємо ось таку райську яблуньку. Так рясно, рясно родить кожен рік. Дуже завантажується, воно вже обсипається прямо гронами такими. Ну, вона така має чуть-чуть терпкуватий смак, але такий цікавий, цікавий присмак. Ну, навіть це я навіть не можу порівняти. Так і як натерти, дивіться, як вона гарно виглядає. І така невеличка, начебто невеличке таке яблучко. Такий приємний присмак. Така кислинка. І приємний такий присмак. Можна їсти повністю з насінням. Ось така яблунька. Тут у нас скромно зроблено щеплення. Червоном'якотний Бая Маріс. Бачимо, яблучка невеликі. Ну, щось мені не сильно подобається Бая Маріс. Мабуть, підщепу потрібно до неї знайти, щоб. А можливо, це такий розмір. Ну і це щеплення теж червоном'якотної від відомого афериста Василів Сад. Як завжди, все, що купуєш, нічого не співпадає. Жодного. Все, тримаємось. І все буде добре. І в нас, і в Україні.